Перш ніж почати це відео, хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Patreon, на BuyMeACoffee чи спонсорує мене безпосередньо на YouTube. Завдяки вашим гривникам я можу час від часу створювати ось такі відео, не очікуючи, що вони зберуть багато переглядів попри вкладені зусилля. Ваші імена на екрані. Дякую. Якщо після сьогоднішньої історії ще хтось захоче приєднатись, всі посилання в описі відео. Більше вас не затримуватиму. Приємного перегляду. Токіо, 2005 рік. Цілком успішний інженер на ім'я Норіхіро щоранку цілував свою дружину на прощання перед тим, як вирушити на роботу. Він не завжди приходив додому вчасно, але дружина ставилася до цього із розумінням. Норіхіро любив вечорами після роботи сходити до бару разом із співробітниками чи начальником. Втім, він ніколи не приходив додому п'яний. Але життя сім'ї Норіхіро різко змінилося, коли дружина не дочекалася свого чоловіка. Нічого не сказавши дружині, не залишаючи записок чи бодай якихось натяків щодо своїх намірів, Норіхіро зник посеред робочого дня. Що могло з ним статися? Втім, нетривале розслідування показало, що Норіхіро був звільнений приблизно за тиждень до свого зникнення. Куди ж він їздив увесь цей тиждень? Чим займався? День його зникнення не був випадковим. Саме цього дня співробітникам компанії зазвичай виплачували заробітну плату, і приховувати своє звільнення чоловік більше не зміг би. Незабаром сім'ї Норіхіро повідомили, що цього дня чоловік взяв квиток на потяг і вирушив у ліс Аокігахара. Також цей ліс відомий як море дерев, але ви швидше за все чули його іншу назву – ліс самогубців. Близько сотні людей на рік приходять у цей ліс, не витримавши сорому від життєвих невдач, тиску суспільства чи від безвиході, аби накласти на себе руки. На жаль, знаходять не всіх, і одним із них, ймовірно, виявився і Норіхіро, який так і не наважився сказати своїй родині, що більше не може їх забезпечувати. Оскільки це неправда. Норіхіро ніколи не був у Аокігахарі. Уся вищеназвана інформація справді була надана його родині поліцією, про що можна було знайти невелику статтю у місцевій газеті, але інформація про долю Норіхіро – брехня. Звідки така впевненість? Тому що роки по тому про це розповів сам Норіхіро журналістці із Франції на ім'я Лена Маугер.
Чоловік розповів, як щодня він годинами безперервно сидів у своїй машині, припаркованій біля офісної будівлі, щоб приховати факт свого звільнення. Він не їв і нікому не телефонував, щоб імітувати завантажений робочий день. Іноді йому було важко, адже пекуче сонце розігрівало повітря в салоні автомобіля до межі, але чоловік терпів. Іноді він навіть не на жарт затримувався. Нехай дружина краще думає, що я напився, ніж здогадається, що мене звільнили, думав чоловік. Але щодня йому здавалося, що дружина щось підозрює, що вона не вірить йому. Норіхіро втік. Зараз він живе під вигаданим ім'ям у дешевій однокімнатній квартирі без вікон, багато п'є та палить, майже не спілкуючись із людьми. Норіхіро планує так провести і решту життя, практикуючи такий витончений вид аскетизму. Після багатьох років я, безумовно, міг би повернути собі свою стару особистість, але я не хочу, щоб моя сім'я бачила мене таким, каже Норіхіро. Подивіться на мене, на що я схожий, я ніщо, привид. Якщо мене завтра не стане, я не хочу, щоб хтось про це дізнався. Слово джьохатсу можна перекласти як «той, що розчинився» або ж «зниклий». Це слово почало застосовуватися щодо людей кілька століть тому, іноді з'являючись у японському фольклорі. В легендах раз у раз спливали герої, які бажали зникнути з тих чи інших причин. Звичайно, неважко зрозуміти, що подібні легенди нерідко базуються на реальних випадках, що віддалено нагадують казки. Можливо, їх навіть вигадували самі джьохатсу, намагаючись у такий спосіб передати свій досвід. Ну, чи все це не більше, ніж збіг. Якщо вам здається, що історія Норіхіро – це щось досить унікальне, то це не так. Норіхіро лише один із безлічі джьохатсу Японії, які вибрали новий шлях втечі від проблем – покінчити зі старим життям, знаючи, що можна розпочати нове. Існують навіть цілі організації, які допомагають таким людям зникнути. Це тим паче цікаво з огляду на тематику мого каналу, адже кожного разу, коли в Японії зникає людина, питання тіньового суспільства Японії стає ребром. Як зникають ці люди? І, до речі, привіт усім, хто ще не спить опівночі.
В країні з населенням понад 120 мільйонів мешканців, яка здебільшого складається з островів і славиться квітучими сакурами, щороку зникає близько 100 тисяч людей. І щоразу, коли відбувається щось подібне, поліція запитує, чи були у цієї людини причини зникнути. Культ самурайської честі аж ніяк не стереотип про країну вранішнього сонця, оскільки середньовічні сеппуку змінилися або такими відчайдушними кроками в сучасний тіньовий світ, або відвідуванням Аокігахари. За офіційними даними, у цьому лісі знаходять близько сотні нещасних щорічно. Запит на втечу від сорому та ганьби у Японії нікуди не зник.
あの死神がついてるのにどうやって助けるんやよって。青かいってまで言われましたけども。
Юкіо Шіге, колишній поліцейський, який вийшов у відставку в 2003 році, вже наступного року заснував некомерційну організацію, яка допомагає людям, що планують розпрощатися з життям. Починаючи з 2004 року, Юкіо врятував щонайменше 500 чоловік, направивши їх у служби соціального забезпечення. За словами колишнього поліцейського, співробітники компанії у Японії нерідко живуть у робочих гуртожитках, тобто, втративши роботу, вони втрачають і житло. Таким чином, їм часто здається, що вони вже втратили все. В таких випадках зникнення здається не таким радикальним методом втечі від існуючих проблем. Більше того, у сучасному світі попит породжує пропозицію, а отже є ті, хто допомагають таким людям зникати. Тут я ненадовго повернуся до раніше згаданої пані Маугер, яка в 2008 році вирушила до Японії, щоб написати свою найвідомішу книгу під назвою «Зниклі люди Японії в оповіданнях і фотографіях». Тут Маугер познайомилася з людиною на ім'я Шу Хаторі, який десятиліттями допомагав джьохатсу зникати, заснувавши підприємство, відоме як «Нічні переїзди», або, вам сподобається альтернативний переклад, «Опівнічні переїзди». Хаторі почав свій бізнес ще у 90-х. На той час економіка країни обвалилася, і попит на такі опівнічні переїзди різко підвищився. Взагалі, Хаторі намагався заснувати транспортну фірму, але разом із тисячами інших компаній малого та середнього бізнесу мрії хлопця не судилося збутися. Одного холодного вечора на парковці до нього підійшла незнайома жінка і запитала, чи може він допомогти їй зникнути. Так почався великий шлях нового підприємства Хаторі.
Але його компанія не єдина у своєму роді. Журналіст Time Джозеф Хінкс провів власне розслідування в Японії. Свою статтю він написав прямо в Токіо, після того, як зустрівся там із жінкою на ім'я Міхо Сайто. Якось їй довелося організувати власне зникнення. Колись вона страждала від жорстокого чоловіка, але на той час поліція ніяк не захищала жінок у подібних випадках. Сайто зникла на багато років, а пізніше започаткувала компанію Йонігея ТС. Сайто каже, що іноді над зникненням працює ціла команда, швидко збираючи всі речі посеред ночі. У ТС така послуга коштує від 50 тисяч єн, всього якихось 450 доларів США, до 300 тисяч єн, що вже більш ніж 2,5 тисячі доларів. Все залежить від кількості речей, які потрібно зібрати, а також специфічних умов. Якщо ви хочете втекти, наприклад, із дітьми, ціни, безперечно, зростатимуть. Дуже цікаво, що Сайто також називає дуже цікаві цифри. За її словами, щодня до компанії звертається близько 10 осіб. Деяким потрібна консультація юриста, декого відмовляють від зникнення, пропонуючи інші варіанти вирішення проблеми. В результаті від 100 до 150 осіб на рік зникають завдяки компанії Міхо Сайто. У вас може виникнути логічне запитання, як із цим бореться поліція? Невже Хаторі та Сайто не бояться публічно називати свої імена? Вони стверджують, що ні. Зникнення – це не злочин за своєю суттю. Якщо ви хочете обірвати всі стосунки з друзями, змінити ім'я чи місце проживання, хіба це злочин? Це навіть передбачено законодавством. Можливо, рішення спірне, але це ваше законне право. Ці компанії лише допомагають зробити це максимально приховано. А подальші дії рідних чи друзів, ймовірні заяви в поліцію – це вже не ваша справа. Ви не повинні стояти на обліку і перед кимось звітуватись про власне життєве рішення. Тим більше, що багато таких підприємств працюють і під виглядом волонтерів. За словами Міхо Сайто, попит на подібні послуги з'явився, бо поліція ніяк не вирішувала проблеми японців із домашнім насильством. Так з'явилися різні організації, які допомагають дружинам втекти від жорстоких чоловіків. Її компанія робить те саме, тільки якісніше і на комерційній основі.
多分昔の夜逃げっていうのはそうお金に困ってとか、ずるいことをしてとか多分思われると思うんですけど、私たちが扱ってる案件はそうではないので、違法ではないと認識してます。
Такі люди становлять близько 20% всіх клієнтів Йонігея ТС. Інші тікають від боргів, переслідувань, релігійних сект чи, увага, деспотичних роботодавців. Хоча останнє окрема тема. Скажу лише, що перевтома в Японії іноді призводить і до летальних наслідків. Це серйозна проблема і це не жарти. Як приклад, я вже розповідав вам про найгучніше пограбування в Японії, над яким без перепочинку працювали безліч поліцейських, а декілька із них навіть померли від перевтоми. Однак іноді люди просто хочуть зникнути, не пояснюючи причин. Вони кажуть, що просто хочуть змінитися, почати нове життя. Мені просто тут не місце, або щось у такому дусі. Щодо боргів, індустрія гральних автоматів та казино в Японії дуже розвинена. За даними журналу Bloomberg, дохід від азартних ігор у 2015 році в Японії перевищив позначку в 23 трильйони єн, що більше ніж 200 мільярдів доларів. Це набагато більше, ніж у будь-якій іншій країні. Так, навіть більше, ніж в США, із втричі більшим населенням та їхнім Лас-Вегасом, який вважається столицею азартних ігор. Разом з цим в Японії розвинута система мікрокредитів, де у вигляді фінансових гарантів вказується інша людина. Нескладно зрозуміти, до чого це часто призводить, з огляду на те, що подібними підприємствами нерідко керують злочинні угрупування, такі як сучасні якудза, зникнути не найгірший варіант. Та й, до речі, такі компанії – це не єдиний спосіб зникнути, та й послуги подібних організацій можуть виявитися не по кишені людям у складних життєвих ситуаціях. Багато хто воліє діяти самотужки. Для них існують цілі посібники, опубліковані в інтернеті. Ідеальне зникнення – перезапусти своє життя. Повне керівництво зі зникнення, або ж радикальніший посібник – залиш свою жалюгідну сумну реальність. Лише кілька популярних прикладів. Але куди зникають всі ці люди? 100 тисяч осіб щорічно. Звичайно, далеко не всі з них зникають з власної волі, але ті, хто наважився на такий відчайдушний крок, де вони ховаються? Це Мікіо, один із небагатьох джьохатсу, які погодилися на публікацію свого фото. Мікіо каже, що йому сьогодні немає чого втрачати і нема від кого ховатися. Фотографію зробив Стефан Рамаель, співавтор книги про зниклих японців Лени Маугер. Вона писала, він фотографував. Ми недаремно повернулися від статті Джозефа Хінкса до цієї книги, адже тут Маугер розповідає досить цікаву версію про те, куди ж зникають всі ці люди. За її словами, в тіні величного Токіо існує невидиме містечко під назвою Санія.
Це нетрі на околиці міста, що складається з непримітних сірих панельних будівель або збудованих з підручних матеріалів будиночків. За її словами, Санія прибрали з усіх карт. Це свого роду місто-привид, оскільки воно аж ніяк не безлюдне. Тут живуть численні джьохатсу, які втекли від минулого життя та проблем. Маугер пише, що в цей район Токіо рідко навідуються поліцейські, тут заправляють якудза, а люди, що оселилися в Санії, воліють займатися важкою працею і отримувати зарплатню готівкою в жовтих пакетах. Напевне, цілком зрозуміло, чому я не зміг би знайти інформацію на офіційних сайтах про це містечко чи район. Ну, принаймні не в потрібному контексті. Але ось що мені все ж таки вдалося знайти. Район Санія дійсно існував у Токіо аж до 1966 року, тоді його дійсно прибрали з усіх можливих карт. Але це аж ніяк не тому, що це місце намагалися забути чи змусити інших його забути. Просто відбувся ребрендинг. Справа в тому, що Санія і справді складався з нетрів, тут жили бездомні і заправляли злочинні угрупування. Тут так повелося ще в епоху Едо. Тоді тут мешкали різні нижчі стани суспільства. У першій половині ХХ століття цей район вважався злочинним районом Токіо. У південно-західній частині Санії навіть був район під назвою Йошивара. Район червоних ліхтарів, як то кажуть, який живе в культурній пам'яті японців і відтворюється в літературі, манзі, аніме та фільмах. Тут воліли скидати трупи різного гатунку злочинці, знаючи, що їх тоді меншою ймовірністю шукатимуть. Йошивара, казкова країна борделів, зникла 1966 року. Саме тоді, в 1966 році, японська влада запустила програму з перебудови та перейменування адрес. Це було зроблено, щоб підвищити престиж району. Успіх був відносним. Зараз Санія поділена на кілька кварталів в районах Тайто та Аракава у Токіо. Це район дешевого житла та напівпорожніх гуртожитків. У 2002 році під час футбольного чемпіонату в Токіо багато туристів обирали саме це місце для проживання через низькі ціни. Згодом цей район стане частим місцем зупинки туристів з тієї ж причини. Багато фахівців, які займаються зникненням людей у Японії, кажуть, що хоча багато речей у книзі журналістки схожі на правду, окремі її частини радше вигадка. Можливо, вона покладалася на розповіді місцевих мешканців, які багато фантазували.
А ситуація така, що в Японії дуже поширені міські легенди про покинуті села і селища, міста-примари, непримітні нетрі, що ховаються в тіні великих міст. Ці легенди мають багато цікавих інтерпретацій у масовій культурі. І звісно, що феномен джьохатсу знайшов в цих легендах свій притулок, аби описати обивателям незрозумілі для них процеси. У Японії книга Маугер ніколи не видавалася. Одного разу, почувши слово джьохатсу, видавці відхрещувалися від публікації, виправдовуючись тим, що японцям це просто не цікаво. Їхня аудиторія не читатиме подібні оповідання, але правда в тому, що джьохатсу – це табу, заборонена тема. Звичайно, сьогодні з подібними стереотипами намагаються боротися, але вони існують. Тим більше ці стереотипи були значно сильнішими 20 років тому. На Заході, між іншим, книга стала бестселером. Така кількість людей, що зникають, знаходить своє відображення і в іншому дзеркалі. Невже їх ніхто не шукає? Приватний детектив Масаші Кікучі каже, що основна частина його клієнтів – це люди, які намагаються викрити зради чоловіка, або батьки, які намагаються дізнатися, з ким зустрічається їхня дитина. Але кожна п'ята справа – це справа про зникнення. За словами детектива, багато людей зникають після болісного розриву стосунків, втікають від ігрових боргів чи недобросовісних роботодавців, на яких колись працювали. Ці люди можуть місяцями шукати помешкання в дешевих готелях та гуртожитках, доки не знайдуть потрібний варіант. Іноді їм пропонують затхлу кімнату в ігровому салоні або підсобку в дешевому кафе. Приблизно кожен десятий в результаті не витримує і прощається з життям. Але багато хто намагається жити потай, під іншим іменем, там, де його не шукатимуть. Кікучі каже, що кожна п'ята така справа тупикова, жодних підказок, окрім явної причини зникнути. Інший приватний детектив Сакае Фуруучі каже, що більшість розслідувань закінчуються на півдорозі. Послуги детективів надто дорогі для тих, хто шукає своїх близьких. Він розповідає, як одного разу йому таки вдалося знайти 20-річного хлопця, який спробував зникнути після того, як провалив екзамени в університеті. Люди часто втікають від жорстокості чи боргів, але найсильнішим мотиватором є сором. Щоб зникнути, люди змінюють імена, часом і зовнішній вигляд, каже Сакае. Ніхто й не думає, що їх хтось шукатиме.
Раніше згаданий Джозеф Хінкс, до речі, навідувався на околиці колишнього району Санія. Ось що він пише про це місце. Санія схожий на будь-яке інше, хоч і дуже бідне передмістя великого міста. Кривава історія цього району живе в назвах його вулиць, таких як Коцудрі, тобто вулиця Костей. І все ж, окрім наметового містечка безпритульних та кількох п'яничок на тротуарах, скупчень зниклих людей немає. Я їх не бачив. Згідно його статті, тут він зустрів 62-річного Акіру. Чоловік каже, що раніше це було робоче містечко, а зараз тут немає роботи. Ніхто не має грошей. Сам Акіра заперечує, що він джьохатсу. «Я ще не привид», каже чоловік. Світ не стоїть на місці. У 2015 році в Японії запустили систему індивідуальних номерів для відстеження сплати податків і допомоги людям після стихійних лих. Найбідніші райони перебудовують, будівлі перепрофілюють, вулиці перейменовують. Зникнути стає все складніше, дедалі менше місць, куди ти можеш втекти. І все ж таки люди намагаються. Я хочу закінчити це відео ще кількома невеличкими історіями. У 80-х роках минулого сторіччя японський майстер бойових мистецтв Ячіру одружився з жінкою на ім'я Томоко і вирішив розпочати ресторанний бізнес. Коли в 90-х економіка країни обвалилась, він вліз у непосильні борги і втратив бізнес. Ячіру та Томоко зробили те, що зробили б тисячі японців на їхньому місці. Швидко продали будинок, взяли дітей та зникли. Назавжди зникли з усіх радарів, поки не дали невеличке інтерв'ю для New York Post через 20 років. «Люди боягузи», каже Ячіру, всі хочуть якось викинути білий рушник, здатися, зникнути і знову з'явитися там, де їх ніхто не знає. Почати все з чистого аркушу. Недаремно зникнення в Японії статистично посилювалося за часів фінансової кризи у 1992 та 2008 роках. Країна, в якій сеппуку раніше був єдиним способом змити ганьбу, увійшла в новий час, коли таке вже неприйнятне. Але люди знайшли інший спосіб змити з обличчя свій сором – стати джьохатсу.
Юїчі, колишній будівельник у середині 90-х, дбав про свою хвору матір. Він оплачував роботу лікарів, забезпечував харчування та оплачував оренду житла. Втративши роботу, він збанкрутував, відвіз матір у готель, оплатив кімнату і зник. Зараз Юїчі говорить про це без тіні посмішки на обличчі. Ви бачите людей на вулиці, але вони вже припинили своє існування. Коли ми втекли від суспільства, ми зникли вперше. Незабаром ми зникнемо вдруге. Японська культура, докорінно відмінна від нашої, рясніє майже казковими історіями зникнень. Звичайно, частина з них не більше, ніж міські легенди, але коли їх розповідають самі зниклі люди, сприйняття дещо змінюється, авжеж? Звичайно, у кожній країні є люди, які бажають розпочати життя наново. Більшість аж ніяк не від хорошого життя. Але феномен джьохатсу – це дійсно цікаве явище. Звичайно, я не стверджую, що все сказане в цьому відео чиста правда. Багато речей дуже спекулятивні, їх варто як слід перевіряти. Але ті крихти інформації з оповідань багатьох джьохатсу створюють досить цікаву картину. Ціла тіньова індустрія, що допомагає людям зникати, і тисячі рідних, які все ще намагаються їх знайти. Втім, можливо, самі історії про джьохатсу колись виникли завдяки близьким, які хотіли вірити, що їхні кохані, зниклі в напівтемряві, живуть десь неподалік, у своєрідному задзеркаллі суспільства заможних громадян Японії. Можливо, вони хотіли вірити, що їхні кохані незабаром повернуться. І чи такі далекі вони були від істини, якщо світло правди починає повільно просочуватися до темної кімнати крізь щільно зашторені вікна.